Молитва до Матері Божої про пожертвування дорогоцінної крові. Царице світу, містична трояндо, Мати Церкви, свята і непорочна Діво і Матір Божа, я прошу тебе, пожертвуй свого покритого ранами Божого Сина та Його найдорожчу кров Небесному Отцеві, на більшу Його славу і возвеличення, на подяку за отримані ласки і добродійства, як відкуплення та надолуження за мої гріхи і гріхи усього світу, за навернення грішників і поган, за моє навернення, поправу та освячення, за уникнення тяжких гріхів на протязі сьогоднішнього дня чи ночі, за збереження святої католицької віри у нашому народі, за чисту віру і мораль наших дітей і молоді, спасіння вмираючих, особливо за неприготовлених до зустрічі з Тобою, за зменшення терпінь в чистилищі і звільнення бідних душ від мук, за побільшення радості ангелів і святих у небі. Будь звеличена, будь прославлена дорогоцінна кров Ісуса, тепер і завжди, і на віки віків. Амінь.